Єдиний мирний план, який має право на життя, це, безумовно, ніколи не віддавати українських територій. Це раз. Це і є шлях до миру. Причому це український має бути план і є, і так само європейський план. Жодна силова через війну зміна кордонів в Європі, на європейському континенті не відповідає інтересам жодної європейської країни, включно з Великою Британією і включно зі Сполученими Штатами Америки. Хто б що не казав, але НАТО і провідна країна НАТО США зовсім не зацікавлена в російських забаганках. Це мали казати і це мали відстояти українські перемовники. Чому ми від них не почули за декілька діб жодної твердої фрази і позиції саме з цього приводу, що українські території є українськими, а головне — це припиняти вогонь і тиснути на агресора, щоб припинив вогонь і вийшов на мирні перемовини, це була і є українською позицією. І сьогодні зустрічі в Лондоні, сьогодні зустрічі в Брюсселі, в НАТО, президента України з європейськими партнерами, і прем'єр-міністр Британії Великої буде, і канцлер ФРН, і президент Франції, і більше того, генеральний секретар НАТО сьогодні ввечері в Брюсселі. Потім, можливо, навіть в Італії буде зустріч. Зустрічей багато, а позиція одна: не поступаючись територіями, тиснути на припинення вогню. І тиснути всі мають, безумовно, на того, хто почав війну, на російського агресора.